Всім привіт, мене звати Паша Євчук, і я маю зустрітись з мером Рівного Олександром Третяком. А ми якби вже зустрічались. Я не знаю, чи він часто відписує рівнянам, але мені відписав. Я про це розповів на відкритому мікрофоні StandupWest в клубі «Арка», і я чекав все ж таки, що він буде тримати слово. Далі я пропоную вам подивитись коротко мій виступ. Вибачте відразу за погану якість. Відео знімали вертикально для історії, для Тіктоку.
Всі питають, де контентус?
Я ще новості читаю, прикиньте. Серед новин потрапляються рівненські новини. Я там читаю Рівне 12, 14, оці цифри там 4 є.
1283.
Дуже дякую. Що це значить?
Перша письмова згадка про Рівне.
Я знаю. Я знаю!
Ну, не питай.
1280, все! Тихо, задрот. Читаю новості. У нас в Рівному центральне бомбосховище в отвратительном стані, мер ні хрена не дивиться. Потім читаєш новості, типа, мер такий-то, такий-то. У мене закипіло це все. Я заходжу на сторінку Інстаграм мера, Алекс Третяк. І там крайній пост, який я бачу, ми пофарбували авто, передаємо військовим. Я думаю, ти мер чи ти волонтер? І я під цим постом пишу йому коментар. Заглянь в бомбосховище, Саша! І він мені відписує в особисті повідомлення. Я дивився, Паша! Я думаю, що ти на мене кричиш? Я нормально написав. Я нормально написав, заглянь в бомбосховище, Саша. А він почав на мене кричати. Я розказую, типу, що так вот, люди, типу, жаліються, погане бомбосховище, чого ви нічого не зробите? Він каже, бо я не можу зробити, воно не належить місту, воно належить там комусь, то в мене немає таких повноважень, щоб зробити з ним. Я беру цю інформацію, переходжу в ту групу, де я побачив це, кажу, а ви знаєте, що мер не може там нічого зробити, бо в нього немає повноважень, воно не належить місту. І мені пишуть, типа, так він може це судом перевести на, що воно буде належить місту. Там же ж рівняни. Я беру цю інформацію, приходжу до Третяка, кажу, а ви знаєте, що ви можете в суд подати і типа перевести на баланс міста? Він каже, у мера немає повноважень подавати в суд заявку. Я беру цю інформацію. Знаєте, вроді за одним комп'ютером, но задишка появилась уже з біготньою цією. Пишу йому, типа, ну да, ви праві. Він каже, Паша, ти вроді розумний чоловік, давай зустрінемося.
Я думаю, ну на понт бере. А давай те. Думаю, ну откуда в мера час, щоб зустрітися зі мною, правильно? Типа, в нього він зайнятий. Потім дивлюсь його крайній пост, він з працівниками ЖЕКу ходить по вулиці і показує грязні місця. Я думаю, ми зустрінемося. І ми пішли в кав'ярню з ним. І він каже, розказуй щось про себе. Я кажу, да я що, типа, я рівнянин, але крайніх 10 років прожив в Києві. Він на мене дивиться. Думаю, зараз в'їбе. Потім замовляє молочний коктейль, думаю, не в'їбе. І я кажу, ну блін, я реально по правді почав розказувати йому. До нас в Рівне приїжджають багато стендап-коміків, вони спілкуються з рівнянами, з аудиторією і питають, типа, що вообще у вас в місті робиться. І всі жаліються на вас. Він каже, Паша, жаліються завжди, це все чорний піар, ти що? Я кажу, так може треба спілкуватися просто з людьми, а не з Інстаграмом. Давайте зробимо зустріч. І що б ви думали, Третяк до нас на StandupWest прийде 3 вересня в Сталеву гору поспілкуватися і відповісти на питання. 3 вересня, це зовсім скоро.
І ось вам продовження. Я знімаю це 31 серпня, в суботу, 3 вересня, повинен був прийти до нас пан Олександр на виступ, але подзвонив його прес-секретар і повідомив, що його не буде, він зайнятий. Я запитав, чому він, власне, сам не відписує. Вона сказала, що всі перемовини повинні бути через неї. Так правильно. І дуже дивно, що я звернувся до пана Олександра не через неї, а я якби звертався в інстаграмі до нього. Він мені відписав. І вона каже, я знайду дати, коли він зможе до вас прийти протягом дня. І я їй писав уже в кінці робочого дня, вона сказала, що поки не готова дати відповідь. Я не знаю, що він хоче пояснити, я не знаю, чи він пояснить, чи в нього є відповіді. Але якщо він не з'явиться, у нього точно буде ще більше питань від рівнян. Особливо від нашого клубу. Ми хотіли реально поговорити напряму, і це викликало б велику повагу до нашого мера, що він може так просто вийти до рівнян. Якщо у вас є питання до мера, напишіть, будь ласка, в коментарях. Що ж, підписуйтесь на канал, коментуйте, приходьте до нас на стендапи і допомагайте Збройним силам України. Війна ще не закінчилась, донатьте кожного дня. Усім дякую.